Добрий день, малята! В нас в Україні зараз пізня осінь, холодно, незабаром зима. Наші звірі всі готуються до зими. Але є такі місця на нашій планеті, де ніколи не буває зими. Може, ви знаєте, де таке буває? Так, це Африка. В Африці живе дуже багато тварин. Пригадайте, яких ви знаєте. Це леви, зебри, різні птахи, черепахи, слони, змії, жирафи, бегемоти, тигри, крокодили, папуги ж, звичайно. Пропоную вам зробити із конструктора LEGO сьогодні ось таких тропічних тварин. Першого ми зробимо жирафа. Другий лев. Третій папужка. Четверта зебра. П'ята жабка. Тропічна пташка шоста. Страус сьомий. Крокодил восьмий.
Дев'ята черепаха. Ось такі кумедні звірятка у нас вийшли з нашого конструктора LEGO. Фантазуйте, малята, і у вас все вийде. Будемо чекати на фото ваших звіряток, які у вас вийдуть з вашого конструктора.